Вітаю! Сьогодні наш гість Григорій Шверк, член Комітету Верховної Ради з питань свободи слова і засобів масової інформації, а крім того, відомий менеджер і людина, яка 20 років займається медіаринком. Донедавна він також був членом Нацради з питань телебачення і радіомовлення, тому з ним є сенс говорити стосовно всього, що у нас відбувається зараз в телеефірі, радіоефірі, ну, також і інших медіа. Вітаю вас!
Доброго дня.
Григорій Шверк – народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань свободи слова та інформаційної політики. Григорій Шверк – юрист, експерт у сфері інформаційних технологій та медіа. У минулому успішний топ-менеджер декількох медіакомпаній. У 90-х роках був віце-президентом газети «Теленеділя». Займався запуском подібних видань у Росії. Григорій Шверк разом з Борисом Ложкіним на початку 2000-х заснували цілу мультимедійну імперію – Український медіахолдинг, до якого наразі входить близько 50 медіабрендів. Впродовж 12 років Шверк був незмінним першим віцепрезидентом українського медіахолдингу. Втім, у 2013-му, після продажу компанії уже біглому Сергію Курченко, Григорій Шверк залишив український медіахолдинг. Григорій Шверк майже 2 роки з 2014-го був першим заступником голови Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення. З березня 2015 року Григорій Шверк – депутат Верховної Ради України від блоку Петра Порошенка. Мандат отримав завдяки достроковому припиненню повноважень Михайлом Гвоздьовим та Романом Насіровим. Більш ніж за рік депутатства Григорій Шверк не був членом жодного комітету Верховної Ради. До складу комітету з питань свободи слова та інформаційної політики ввійшов тільки 14 березня цього року.
Ну от, щойно ви війшли в комітет, як Верховна Рада проголосувала квоти, ну, перше читання, запровадження квот для української мови в телеефірі. По-перше, цікаво, чи все-таки буде голосування в цілому, чи може бути успішним голосування в цілому?
Ну, я сподіваюся, що буде голосування в цілому, і я сподіваюся, що воно буде там досить швидко дороблений цей документ. До нього є декілька питань, будуть там якась кількість поправок, будемо їх розглядати і працювати з цим законопроектом, але, здається, його очікують і він достатньо якісний. Тому я сподіваюся, що буде позитивне голосування і в другому читанні. Там є питання щодо ролі РНБО в цих питаннях інформаційної політики. Ну, трохи є що виправити, але закон достатньо якісний з моєї точки зору, і Я сподіваюся, що він пройде в залі в другому читанні також спокійно, як і в першому.
Ну, от голова Нацради з питань телерадіомовлення Юрій Артеменко нещодавно оприлюднив показову статистику щодо української мови в телеефірі.
Так.
Хочу, щоб ми подивилися.
Ви на першому місці.
Ну,
Ми провели узагальнений моніторинг і по фільмах, і по мові ведення. Картина є райдужна і нерайдужна, тобто об'єктивна. На першому місці «Еспресо» – 100% державного мовлення, П'ятий канал – 99%, Перший національний та «Культура» – 97%, 24 канал – 96%, «Ера» – 91%. Найгірше на останньому місці з однаковим результатом у 26% телеканали «Україна» та «Інтер».
Ну, у мене є інфографіка з цього приводу, там близько 25 каналів, і більшість з них вже наразі виконують норму в 75%. Тільки декілька каналів не виконують, 2-3 канала значно не виконують, а багато хто дуже близько до цієї межі в 75%. І я очікую, що для тих, хто сприймає це рішення нормально, тобто патріотично, не буде жодних проблем довести ситуацію зі своїм мовленням до вимог цього закону.
наразі телеканал «Інтер» зробив заяву про те, що вони не сприймають взагалі можливість такого рішення.
Угу.
І в зв'язку з цим, от, чи вірите ви в те, що телеканал «Інтер» добровільно все-таки змінить свою мовну політику після всіх цих заяв?
Ну, буде вимушений. Ну, дивіться, давайте розглянемо ситуацію, як вона є. Да? Є держава. Держава володіє частотами для мовлення. Держава надає шляхом ліцензій можливість використання державних частот телерадіоорганізаціям для того, щоб вони робили бізнес з допомогою цих частот. Так? І коли мова йде про те, що держава хоче встановити якісь правила гри для тих компаній, які користуються державними частотами, з моєї точки зору, це є природнім. Так? Питання, чому цього не було раніше? Було. Декілька років тому ця норма діяла, і всі її виконували, і Інтер в тому рахунку. Так? Тому після того, як, здається, в 2012 році була відмінена ця квота, так, пішло трохи в інший бок.
Чи це підтягне щось для «Інтера»? От ви все-таки працювали в Нацраді і можете розуміти, якщо «Інтер» буде, ну, не виконувати норму після її введення.
Дивіться, я не рахував, я дивлюсь лише на те, що написали колеги з Нацради, але моє враження таке, що щодо новосних передач. Щодо там ток-шоу і таке інше, я думаю, що це буде дуже нескладно і навіть Інтеру, і Україні перейти на українську мову і виконувати 75%. Проблеми будуть, мабуть, з телефільмами, фільмами і серіалами, музичною продукцією.
І музичною продукцією.
Саме над цим треба працювати. Я так розумію, що багато хто побоювався цього питання, коли ми вводили квоти про 25% української музики, пісні в радіоефірі, але наразі ну, це вже загально визнано, що це був правильний крок, що він працює, жодних проблем, ну, скажімо так, на 99% радіоорганізації не мають з українським контентом, з його якістю і наявністю.
Угу.
Можливо, деякі нішеві радіостанції, там лаунж, там і щось таке, трохи там не мають достатньої кількості якісного продукту, але в більшості це працює і працює на користь і радіоефіру українському, і радіослухачу. Я вважаю, що і це питання буде вирішено, і глядач буде задоволений.
Я також вірю, що питання це буде вирішено, тим більше, ну от навіть ви за це питання виступаєте, хоча колись ще, коли УМХ тільки там починало працювати, я пам'ятаю, що пан Ложкін, ваш партнер, казав, що ну невигідно робити контент українською мовою. <laughs> А і тому, оскільки тепер ви навіть також за це, я думаю, що це просування, в принципі.
Дивіться, це були інші часи, так? І багато чого, що було в той час, воно сьогодні так з якоїсь відстані виглядає, ну, не досить якісно, бо, ну, я, наприклад, декілька років працював в Росії, там кожен тиждень їздив до Москви і до міст російських, коли ми там запустили, розвивали наш бізнес російський, телетиждень продавався в Росії там мільйонним тиражем. Так? Тобто українська газета, журнал, він був достатньо популярний в Росії. Ну, ми працювали там на 20 ринки і здавалося, що це лише бізнес і лише там дружні стосунки, і до нас там ставилися з повагою, як до фахівців в медіасправі. Ну, наразі ситуація значно змінилася.
Наразі, ви думаєте, неможливо працювати на російський ринок зараз, так? Чи можливо все-таки?
Ну, я не знаю, можливо, хтось може спробувати, але б я не радив. Бо з моєї точки зору, ми наразі в такому стані відносин з Російською Федерацією, що ну, краще бути подалі від цієї країни, щоб не отримати проблем Я вважаю, що кожен українець, коли він перетинає кордон з Російською Федерацією, він має розуміти, що несе великі ризики особисті.
А от, ну, якщо повертаючись до того питання співпраці з російськими, скажімо, медіаорганізаціями, от при продовженні такої співпраці взагалі може встати питання націоналізації Інтера? Чи є такий механізм?
Ну, наразі такого механізму немає, але ми розуміємо, що це вирішується законодавчим чином і може бути прийнятий якийсь законопроект з цього приводу, який надасть можливість вирішити це питання. Ну, наприклад, зараз багато хто каже про, це трохи з іншої сфери, про зупинку роботи в Україні російських банків.
Угу.
Так?
Ну так, да.
От наразі вони діють в українському просторі законно, так? Але можуть бути прийняті або законодавчі акти, або рішення регулятора Національного банку таким чином, що там ці банки перестануть мати можливість працювати на українському ринку банковському. Тобто і тут можуть бути якісь зміни, які там призведуть до змін. Але з моєї точки зору, якщо Інтер буде виконувати законодавство України, в тому рахунку і мовні питання, з моєї точки зору, у них є всі можливості це робити, то звідки питання про націоналізацію йому там ні про що казати.
Угу. Ну, було б бажання. Угу. Хотіла поговорити з вами про взагалі стан медіаринку зараз і особливо там телеринку. От одна екс-генпродюсер ЗІК Ольга Бенеда 10 березня в інтерв'ю сказала таке. Відбувається перерозподіл сил та впливів в медіасфері. Цей перерозподіл ринку наразі триває. І як усе виглядатиме остаточно, може стати зрозумілим цієї осені. Все, що нині відбувається на медіаринку, пов'язано виключно з новою розстановкою сил, і це змінить на рівні інвесторів, розподілу власності, отже, сили впливу. По-перше, чи згодні ви з таким, що таке відбувається, і як би ви тоді описали цю ситуацію?
Ну, давайте я спробую. Дивіться, я вважаю, що якщо і є якийсь перерозподіл і якісь там зміни в питанні володіння, в питанні остаточних бенефіціарів телерадіоорганізацій, то мова йде лише про канали там, ну, скажімо так, другого ряду. Да?
Угу.
Бо каналами першого ряду, великими медіагрупами володіють Дуже багаті люди, бізнесмени, для яких це є власність. Вона не є для них бізнесом. Вони б хотіли, щоб вона була, щоб телебачення було бізнесом, але, на жаль, наразі так не є, бо ринок маленький для такої кількості телевізійних каналів в Україні, і тому більшість цих великих каналів, вони існують в тому рахунку і за гроші власників. Так? І тому,
Ну, як і невеликі також, до речі. Ну, це...
ну і багато невеликих теж, так? Але є, як я розумію, декілька і цілком спроможних фінансово каналів.
Угу.
Це невеликі канали, але вони не збиткові. Так? Але більшість все ж таки каналів, вони збиткові, і ці збитки, вони там покриваються за рахунок коштів власників. В цьому є проблеми і в цьому є деякі плюси. Я в якості плюса хочу сказати приклад футболу, наприклад. Україна бідна країна. І з точки зору економіки вона не має розраховувати на такі якісні футбольні клуби, як «Динамо» та «Шахтар».
Угу.
Подивіться на Польщу. Там нема жодного клуба, який близький до «Динамо» або до «Шахтаря» по якості футболу. Так?
Ну, хоча ВВП неспівставно вище, да.
А хоча Польща значно багатша країна, ніж ми. А є два бізнесмена, які люблять футбол і готові вкладувати гроші в те, щоб у нас були такі клуби, як «Динамо», «Шахтар». Це такий, ну, скажімо, альтруїзм. Да? У телебаченні щось таке є, може не з альтруїзму, бо у них трохи інші завдання.
<laughs> Да, це не можна назвати альтруїзмом.
Вони там воюють за рейтинги для того, щоб мати вплив, для того, щоб, можливо, захистити там інший свій бізнес. Але ті гроші, які багаті люди вкладають в українське телебачення, призводять до того, що українське телебачення, воно значно якісніше, ніж мало би бути, якщо б воно жило лише за ринковими умовами. Бо якби це був ринок, то і грошей на продакшн, на якісних ведучих, на якісний там якісь, які можна закупити за кордоном формати, не було б. Так? Тому за це можна дякувати тим людям, які там витрачають свої гроші для того, щоб нам було якісніше дивитися телебачення. І деякі research показують, що у нас телебачення дивляться там на 2-3 години на добу більше, ніж в інших країнах. Я з Росією не рівняю, бо там ще більше гроші гатить Держава в телебачення і радіомовлення, і там ще більше там таких перекосів. Так? Тому ми маємо з одного боку більш якісне телебачення, ніж мали би мати, якщо б жили б тільки по ринку. І я бачив, наприклад, теж польське телебачення. Ну, ми кращі, з моєї точки зору.
Ну, але, тим не менше.
Але інше питання, що за рахунок, так, безплатний сир тільки в мишеловці, да, тому за рахунок цього ми маємо і деякі впливи на суспільство, на людей. Люди за рахунок цих грошей і вирішують якісь інші свої питання. І в тому...
Тоді переформулюю трошки питання.
Так.
А як вам здається, от за останні там кілька місяців, чи залишилися зараз серед власників телеканалів люди з того оточення колишнього президента Януковича, які виїхали з України? Ну, тому що були підозри, що вони є серед медіавласників декількох медіаресурсів. От чи залишилися вони зараз, хтось з них, такими власниками?
Так. Мені здається, що так. Мені здається, що у тих медіагруп, які за чутками були пов'язані з людьми, котрі наразі переїхали з України в Росію, вони залишаються у їх власності.
Угу.
Мені так здається. Я у всякому разі, я ж дивлюсь на документи, які телерадіоорганізації подавали в Нацраду і там показували своїх кінцевих бенефіціарів. Зрозуміло, коли 1+1 показує там кінцевим бенефіціарам Ігоря Валерійовича Коломойського, а там Україна, там все зрозуміло, і там все про це знали, і ніхто цього не приховував.
Угу. Да, там все очевидно.
А коли у якогось канала в якості власника є така дуже складна схема юридичних особ, і де немає жодної фізичної особи, яку можна сказати, оце бенефіціар, все тільки юридичні особи. З моєї точки зору, це намагання приховати реального власника чомусь. І коли я на це дивлюсь, ну, наприклад, це, що я описав, це система володіння каналом 112.
Тобто досі, ну,
І коли я
тобто так і не дали вони свого бенефіціара кінцевого за весь цей час.
фізичної особи немає.
Угу.
І коли ми дивимося на цю таку складну схему, то це зрозуміло, щось там приховали. Так? Або коли ми бачимо в якості власника якусь поважну людину з Белізу, або з Чехії, або ще Ну, якось так не дуже віриться, що якась людина на Белізі дуже зацікавлена в телерадіоорганізації в Україні. Так? І або коли є український власник, але такий власник, про якого ніхто нічого не чув на нашому ринку. І ну, буває таке, те, що є людина, вона начебто власник, але ну, вона не дуже розуміється на цьому бізнесі.
А тоді скажіть мені, от всі знають, ну, принаймні ви кажете, що ви знаєте, от тут незрозумілий власник, там, скоріше всього, може бути власник проросійський.
Так.
Але питання тоді, чому представники, ну, власне, провладних фракцій, в тому числі і ви, ходите на ефіри до цих каналів? Ну, тобто, чим це пояснюється? Тому що, ну, це до певної міри підтримка їх.
Можу сказати. Ну, дивіться, як я ставлюся до цього. Є політична позиція політичної сили. І є таке бачення, що вона має бути представлена для будь-якої аудиторії. Ну, наприклад, є там канал такий-то, у нього є там аудиторія, і треба до цієї аудиторії донести позицію партії. Якщо партія відмовляється ходити на цей ефір, то це місце займуть інші люди, і вони будуть доносити свою позицію до цієї аудиторії, і ця аудиторія не буде розуміти позицію партії той чи іншої, яка не ходить на цей канал, і це проблема для партії. Тому партія там, або фракція приймає рішення, щоб її представники ходили на ефіри і доносили позицію партії з складних питань. Ну, от я, наприклад, коли я працював в Національній раді, у мене був там, ну, я вважаю, що в мене є конфлікт інтересів з каналом 112.
Да, є, тому що вас звинувачували в втручанні.
І тому, коли я прийшов в парламент, я в прес-службі сказав, я на 112 ходити не буду. Не тому, що я там не вважаю необхідним туди ходити, хай ходять інші люди, але в мене особисто є персональний конфлікт інтересів з 112.
Угу.
Я готовий ходити на будь-які інші канали, але на 112 не можу, бо вважаю це неправильним. Так? Тому що, ну, дійсно був конфлікт під час моєї роботи у Нацраді. Не у мене особисто, а у Нацради зі 112 каналом він був стосовно їх цифрових ліцензій.
Чи цей конфлікт вичерпався, чи він продовжується?
Ні, він продовжується. Є багато судових процесів, які Нацрада вважає за необхідним довести до результату. Мова йде про те, що канал 112 отримав цифрові ліцензії в регіональному мультиплексі і не є регіональним мовником, є загальнонаціональним мовником. І з точки зору Нацради, ми їм багато про це казали: хлопці, здайте регіональні ліцензії, візьміть участь в конкурсі на загальну національну ліцензію цифрову, отримайте її і працюйте. Ну, наприклад, їх конкуренти з News One, у них немає цифрової ліцензії, вони працюють лише зі спутниковою ліцензією, а їх там рейтинги дуже співставні. Так? Тому, з моєї точки зору, якщо б вони відмовились від цифрових ліцензій, вони б не дуже там постраждали від того.
Хочеться трошки поговорити, ну, у нас уже мало часу, на тему суспільного телебачення. Я знаю, що ви також слідкуєте за цією темою, навіть там зверталися стосовно Укртелефільму. Наразі виникла така ситуація, коли фракція Радикальної партії звернулася
Я знаю.
стосовно зміни члена наглядової ради Національної телерадіокомпанії України. От щодо законодавства нема взагалі такої форми зміни члена ради.
Ні. Щодо законодавства, ситуація виглядить наступним чином. Є закон про суспільного мовника, в якому чітко вказані ті випадки, коли може бути змінений член наглядової ради.
І там нема тиску фракції або партії.
І можливості фракції відізвати свого представника законом не передбачено. Більше того, це вже не перший випадок. Одного разу вже фракція змінила свого представника в наглядовій раді, але це було ще до того моменту, коли рада була затверджена Національною радою і стала офіційною наглядовою радою.
Угу.
Спочатку там була подана одна кандидатура, після цього змінена, але це було до офіціального моменту, коли наглядова рада стала наглядовою радою.
Угу.
Наразі вона є юридично наглядової ради ПАТ НСТУ, і змінити можливо лише за визначеним законом переліком подій. Тому я вважаю, що є єдина можливість Радикальній партії змінити свого представника. Якщо колега пан Козак напише заяву про зняття з себе повноважень.
Угу.
Якщо це станеться, тоді у Радикальної партії з'явиться можливість надати іншу кандидатуру в склад наглядової ради. Іншого законного, з моєї точки зору, способу немає це зробити. Ну, це закон. І дивіться, в чому
Ну, взагалі суть суспільного мовника в тому, щоб не було партійного тиску.
саме так. Наприклад, в Польщі там є така ситуація. Там і члени Нацради, і члени Ради суспільного мовника, вони обираються десь посередині терміну дії Верховної Ради.
Угу.
Ну, або їх Сейму. Вони обрали, і його не можна змінити до наступного терміну. Вже змінилась Рада, з'явились, можливо, нові партії і таке інше, але в них нема можливості достроково припинити Повноваження членів і Нацради з телебачення і радіомовлення, і НСТУ. І там кажуть, що це єдина, ну, може не єдина, одна із найякісніших там можливостей зберегти цю раду як незалежну.
Дякую вам. До наступної п'ятниці, до наступних відповідей.